Наші пріоритети. Перше. Антикорупційна реформа, оновлення влади та бюрократичного апарату. Перше. Судова реформа. Перше. Реформа правоохоронних органів. Перше. Децентралізація та реформа державного управління. Перше. Податкова реформа. Перше. Дерегуляція та розвиток підприємництва. Перше. Реформа системи безпеки та оборони. Найактуальніше. До цього я б додав ще дві спеціальні нагальні програми. Енергонезалежність нашої держави та подальшої популяризації України в світі. Нові правила, якої б сфери вони не стосувалися, не запрацюють ніде і ніколи, якщо не постане неупереджена інстанція. Інстанція, яка безпристрасно наглядатиме за їхнім дотриманням. Судову реформу можна вважати свого роду передреформою, як і зміни в сфері державного управління. Вся державна машина підлаштована зараз під корупційні інтереси. Ну, такий в неї тюнінг. Сподіваюся на співпрацю. І слава Україні!
Панове журналісти, переходимо до запитань найцікавішої частини прес-конференції.
Чи, як ви вважаєте, чи є сенс продовжувати переговори з представниками Д Н Р Л Н Р саме в мінському форматі? Чи, можливо, настав час щось змінити, якщо бойові дії постійно відновлюються?
За час дії режиму припинення вогню були звільнені з полону вже більше тисячі двохсот українських полонених. Навіть якби заради цього варто було би зупиняти вогонь і повернути додому, враховуючи ті тортури і вбивства, які і знущання над полоненими, які демонстрували терористи, бо, ну, а як по-іншому їх назвати, якщо вони так ставляться до полонених? Навіть заради цього варто було б це зробити. Так, дійсно. Зараз сконцентрувалися в трьох точках, в чотирьох. Щастя, Бахмутка Золоте, Дебальцево, ну, весь цей, і аеропорти навколо. Але це чотири, лише чотири точки. І сьогодні обстріл вівся лише в районі Дебальцево, більше ніде. Одна точка. Ми не є прихильниками лише одного формату переговорів, лише тристороння контактна група. У нас є нормандський формат, у нас є женевський формат. Зараз ми створили вже е, кліринговий центр, який забезпечить режим виконання огню. Я сподіваюся на це. Ми все робимо для цього. Не лише зупинити вогонь, але персоніфікувати тих, хто порушує його.
Нам кажуть, ми не впливаємо на всіх ватажків бандформувань, і окремі з них можуть продовжувати огонь. Наша позиція була дуже, дуже жорсткою. Припинення вогню може бути лише двостороннім. Ті, хто не дотримується режиму повернення вогню, вони ватажки там, воювати хочуть. Ми продемонструємо, яким чином забезпечити режим припинення вогню. Краще через механізм клірингового центру. Але ми пройшли, ми пройшли дуже довгу дорогу. Ми пройшли велику війну за мир. І я сподіваюся, що ми близькі до того, щоб цього миру добитися. Мы отчитываемся о самых сложных страницах нашей истории, в том числе и о событиях второго мая.